Аня 26. работала в спортзалі і тягала Поясничный Поясничний дел. Всідалішний нерв і по ногі була была не менее. Розділа МРТ і обнаружили грыжу грижу. І, в принципі, пошла сюди в клініку. Молодий організм, але можливо з'являється грижа. Чому так буває? Це не тільки проблеми вікових хворих, там до остеохондроз випереджає, а ще й проблеми людей, у яких є гіподинамія, у яких є підрозположеність до цих проблем і так далі. Тобто займайтеся профілактикою, шансів попасти в операційну буде у вас менше. Говорять, що 8 на 8 мм – це велика, то у мене було 16,5 на 11,5 Тобто вона була достатньо об'ємна і сильно здавлювала нерв. В будь-якому випадку, потрібно було робити операцію і її вирізати. Два рівня грижі, одному вирізали, одну, одну незначительну, яка менша, поставили. поставили штифти на двох уровнях позвоночника. Ну, пока дискомфортно немножко ходить есть, но в цілому вчера я уже бігаю очень достаточно принципе, уверенно хожу. Є дискомфорт, но в цілому очень хорошо себя чувствую. Доктор сказав, що можна возвращаться в принципе, к обычной жизни і ніт ніяких противопоказаний, но я пока не рискую. Ликуєтесь боут його того варці. але само лікування шкідливо для вашого здоров'я.